Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Можна стверджувати, що росіяни почали використовувати дрони камікадзе іранського виробництва Shahed-136 проти великих українських міст. Також є підтверджені факти використання цих дронів на лінії фронту. З відео, де іранський дрон пролітає над українською територією, можна зробити висновки, що запуск відбувався з тимчасово окупованого Криму. Дальність польоту цих дронів з мису Тарханкут становить понад 180 км. З огляду на те, що удар цими дронами був завданий вдень, можна зробити висновок, що головною ціллю для росіян було залякати цивільне населення. Shahed-136 є баражуючим боєприпасом, він призначений для ураження цілей на значній відстані. Іранці заявляли про максимальну відстань польоту у 2500 км. Однак через велику вагу ймовірно, що максимальна дальність польоту складає вдвічі менше. Сам безпілотник важить понад 200 кг, вага бойової частини становить 125 кг. Запускається дрон з пускової системи, яка має кілька секцій для запуску. Для наведення на ціль використовується система супутникової навігації. Для боротьби з іранськими безпілотниками використовувати ЗРК не зовсім раціонально, оскільки Shahed-136 проводить політ на низькій висоті. До того ж, незначна швидкість цього безпілотника, а саме понад 120 км на годину, дозволяє використовувати по ньому стрілецьку зброю. Проте найбільш ефективною протидією цим безпілотникам є антидронові системи. Тому зараз відбувається накопичення інформації для того, щоб знайти найбільш ефективний спосіб знищення іранських дронів.